Літом цього року в Україні активно проводились різноманітні військові змагання, конкурси та навчання. Міжнародні маневри «Сі Бриз», «Репід Трайдент», «Слов'янська співдружність» сприяли піднесенню авторитету Збройних сил України на міжнародній арені. Та найбільш насичена програма бойової підготовки традиційно восени. 3 тижні з 18 вересня до 4 жовтня на території України тривали експериментальні командно-штабні навчання з органами військового управління та військами.
Приоритетом я считаю те задания, которые нам поставил президент, верховный главнокомандующий. Это и боевая подготовка, это и компактные эффективные вооруженные силы, это повышение социального статуса.
Перспектива-2012 проводилась у три етапи та мала на меті відпрацювання оперативних і бойових завдань, підвищення відповідальності командирів та скорочення періоду підготовки до ведення бойових операцій. Загалом до умовних баталій було залучено всі механізовані, аеромобільні та частини інших видів і родів військ, які складуть основу нової структури української армії. Головний командний центр Збройних сил України, який під час перспективи 2012 працював у посиленому режимі, одночасно режисер і контролер наймасштабніших навчань цього року. Саме тут вирішують, який підрозділ слід залучити до вирішення того чи іншого бойового завдання, та в режимі реального часу спостерігають за його виконанням.
Робота організована по вертикалі: Головний командний центр Генерального штабу, командні центри оперативних командувань військово-морських сил, командні пункти частин.
Всі офіцери та генерали несуть цілодобове чергування у три зміни, адже умовні баталії по всій Україні не припиняються ні на мить. Усе як на війні. Час на сон та обід не за розкладом. Головне – виконати завдання.
Ми йдемо до того, що вчимо військовослужбовців тому, що необхідно на війні. Це вихід в незаплановані райони, проживання в лісі поблизу техніки, 2, 3, 4 доби виконання завдань там в засаді чи ще якісь завдань.
Наскільки чітко виконано команди, за лічені секунди знають на головному командному пункті. Тут збирають та узагальнюють інформацію, оцінюють обстановку, виробляють рішення та пропозиції начальникові Генерального штабу щодо застосування військ та сил.
Ця перспективна система, вона дозволить майже в 20-30 разів скоротити час на обробку локаційної інформації, тобто звести її до декілька секунд від існуючої на сьогодні декілька хвилин.
ГКП може працювати у такому режимі не лише на час проведення бойових операцій, а й у випадку надзвичайних ситуацій із залученням інших міністерств та відомств. Під час льотно-методичного збору винищувальної авіації, проведеного у рамках перспективи 2012, авіатори виконували пуски керованих ракет та стріляли з гармати по парашутних мішенях вдень та вночі. На базі Севастопольської бригади тактичної авіації зібралось 40 асів.
Ми зібрали тут льотчиків з Миргорода, Івано-Франковська, Василькова, Озерного. От. Перелетіли самоліти Су-27 з Озерного і з Миргорода, з літаки Міг-29 з цієї бригади і з Івано-Франковська.
Кожен із них цього року налітав мінімум 42 години. Та безперечним рекордсменом є підполковник Олександр Оксанченко. Він перший льотчик-інструктор, який пройшов повну підготовку саме за роки незалежності. Зараз згадує те, що виконував у небі пару хвилин тому.
Виконували фігури вищого складного вищого пілотажу на малій висоті, петля, петля з поворотом, віраж на повному форсажі, прохід на перевернутий польот, прохід на малій швидкості, два дзвона виконав і так називаємо фігури пілотажу, як бойовий розворот з поворотом внутрішній бік, вухо називається, і коса петля з поворотом хобот.
Щоб вийти переможцем з повітряного бою, льотчик-винищувач має знати наступальні та оборонні маневри. Та не менш важливо, щоб техніка не підвела.
За роки незалежності України стільки літаків ми ще не відремонтовували. Ну, це я сказав, що тільки відремонтоване на авіаремонтних заводах. Ми відновлюємо техніку і своїми силами, продовжуємо ресурс. Ну, на це теж не було раніше коштів.
Якщо позаторік жодного льотчика-винищувача не було введено до строю, а 2011-го лише 6, то цього року аж 17 офіцерів сіли за штурвал бойових машин. І ця ситуація має покращитись, адже ближчим часом для навчання молодих льотчиків до кожної бригади надійде по 4 Л-39. Розвідку проведено, військовослужбовці понтонно-мостового загону водою доправляють частину наплавного залізничного мосту і за лічені хвилини два берега озера з'єднано. Спочатку колію долає автомобільна техніка, а після підтвердження справності сполучення імлу розтинає залізничний рухомий склад, завантажений бойовою технікою 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Після цього 325-метровим мостом проходить автоколона важковаговиків. Подібного тактико-спеціального навчання Міністерство оборони спільно з Державною спеціальною службою транспорту не проводило вже давно.
Экономика страны стала сильнее, значит, мы больше должны тратить на обороноспособность армии, и армия Украины должна гордиться. Тем более, не так далек переход, я думаю, президент об этом уже говорил, на полностью профессиональную армию. Профессионалы должны прийти и получить самую качественную технику, чтобы они гордились своей страной, что они защищают Украину.
Під час перспективи 2012 техніку Дніпропетровської бригади доправляли до місця ведення бойових дій не лише своїм ходом та залізницею. 10 років десантування бронемашин не практикувалось у Збройних силах. І ось під час батальйонно-тактичного навчання 25-ї бригади семитонні бойові машини десанту зависають у небі. Ця парашутна безплатформена система «Шельф», як і одиночні парашути українського виробництва. Щороку для високомобільних десантних військ замовляють по 500 таких.
Сухопутні війська виконали вже 24,5 тисячі стрибків. Це практично солдат строкової служби вже з 3 стрибки зробив, офіцер по 5 стрибків. Ми вже завдання, які ставились в плануванні на цей рік, виконали в повному обсязі.
Десантників завжди вважали елітою армії, проте часи військової романтики вщухають. Тож нині військове керівництво обмірковує заходи, які допоможуть залучити до цього роду військ і прагматиків.
Ми розпочали з воєнно-морських сил України. З 1 серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. Наступний крок буде по нашим десантним військам.
Взаємодію під час ударно-пошукових дій відпрацювали підрозділи зведеного загону 79-ї окремої аеромобільної бригади та вертолітники 11-го окремого полку армійської авіації. Тактична обстановка трималась у секреті, тож після отримання завдання командири діяли на власний розсуд.
Нам одна задача поставлена удержать, то же самое другому отряду поставлена задача нас взять. То есть как это будет делаться, ни мы, ни они не знают. То есть мы знаем свою задачу, они знают свою задачу. Кто как это сделает, это уже, как говорится, проблема командира.
Командир підрозділу, що охороняв аеродром на Одещині, застосував нестандартний підхід. Кулеметників було замасковано у непередбачуваному місці, тож коли ворожа група десантувалась на Мі-8 та пішла в атаку, була уражена з флангу.
Сегодня утром еще вы видели десантники, которые высаживались, они еще были под Одессой, Черноморском. Реально утром командир получил задачу захватить аэродром, он провел доразведку и с Черноморска уже отработал здесь. Сейчас мы, в принципе, здесь заправимся и будем готовы через час действовать в любой точке Украины на удаление до 300 километров.
Додатково миколаївські ВДВшники відпрацювали питання маскування техніки, обладнання табору, орієнтування на місцевості та евакуювання поранених. Тим часом на Буковинському полігоні «Прибан» їхні львівські колеги стежили, щоб на територію нашої держави не пройшли незаконні збройні формування чисельністю 120 осіб. Військовослужбовці здійснили 300-кілометровий марш до місця проведення операції та діяли у незнайомій місцевості.
Здесь задіян аеромобільно-десантний батальйон з засобами посилення, такими як розвідувальні підрозділення, інженерно-саперні підрозділення, підрозділи РХБ розвідки, підрозділи зв'язку.
З гелікоптерів над територією ворожого табору було розкидано листівки із закликом здатись. Та у відповідь на це бандити відкрили вогонь. Їх атакували винищувачі Міг-29 та Су-27, а Мі-8 завдали ракетних ударів. Вцілілі зловмисники спробували втекти, проте натрапили на засідку та дві роти крилатої піхоти на БТРах. Отож ворога знищено. В Кримських горах поблизу важливого об'єкта виявлено ворожий підрозділ чисельністю 100 осіб. Гірсько-піхотна рота окремої бригади берегової охорони за підтримки гелікоптерів та мігів має завадити просуванню ворожих сил.
В том районе, где находилась рота, технику невозможно было использовать. Командир роты принял решение, поставили боевую технику на подъездных путях к тому лагерю условному, где она находилась. Соответственно, остальные 10 машин были спрятаны в лесном массиве.
Після підйому за тривогою та нічного маршу окремому батальйону морської піхоти слід було виявити диверсійно-розвідувальні групи противника та склади з боєприпасами. Головну роль відіграв розвідувальний взвод. Далі справа техніки.
Силами двух рот морской пехоты, десантно-штурмовой роты, которая высадилась посадочным способом с вертолетов Ми-8, с помощью поддержки авиации МиГ-29 и вертолетов Ми-24 уничтожили противника.
Дії підрозділів знімали на відео із спеціального літака Ан-30, що дозволить зробити детальний аналіз. У планах керівництва двостороннє навчання цих підрозділів на тактичному рівні, захист західного кордону нашої держави та робота у гірській місцевості відпрацьовувались під час ротного тактичного навчання гірсько-піхотного батальйону 128-ї бригади. Отримавши дані про перебування в районі зосередження незаконних збройних формувань та диверсійних груп, керівник навчання віддав наказ знищити їх силами ротної тактичної групи. На передовий дозор колони бойових машин бандити влаштували засідку. Командир ротної тактичної групи наказує розвідникам стримувати противника вогнем. Одночасно направляє основні сили в обхід. Гірські піхотинці, подолавши скельний підйом, вогнем з тилу змушують противника відступити до лісу. А пара Мі-24 завдає по їхніх позиціях ракетно-бомбові удари. Тим часом десантники висаджуються та блокують шлях відходу непроханих гостей. Ротна тактична група доводить операцію до логічного завершення.
На Державному науково-випробувальному центрі Чауда традиційно добре впорались із знищенням повітряних цілей зенітними керованими ракетами. Бойові комплекси БУК-М1 полювали за безпілотними літальними апаратами типу ВР-3 «Рейс». Цього року вперше застосовано нові тактичні дії.
Це вимога міністра оборони України, начальника Генерального штабу відмовитися від стояння в показових таборах, діяти максимально, як це буде в бойових умовах.
В цьому році особливість є те, що війська зенітно-ракетні пішли сюди вже підготовлені. Ресурс в цьому році був достатній для того, щоб підготувати їх в місцях постійної дислокації. І на полігоні були виконані всі заходи, які повинні бути виконані при виконанні тактичних навчань, без обмежень.
За день було випущено 4 ракети по двох цілях. Комплекс навчань провели на базі двох зенітно-ракетних полків, але в подальшому можливо розширення формату.
Сьогодні за цими машинами сиділи не офіцери, а сиділи солдати, ті, які підготовлені в колективах і на протязі практично року підготовки. І сьогодні вони підтвердили, я уявляю, які почуття того солдата, який вперше сьогодні виконував завдання під час бойових стрільб на полігоні.
Поки сушки прикривали місто Феодосію та Приморське, близько 10 катерів, кораблів та суден тримали під контролем акваторію Чорного моря. За планами перспективи 2012 це було не єдине завдання українських моряків. Після зіткнення корабля управління «Славутич» з морською бомбою починається пожежа, а три члени команди опиняються у воді. На допомогу приходять із моря та повітря підрозділи Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт, а також військові медики. Після стабілізації ситуації допоміжні судна на аварійний корабель доправили артилерійський боєзапас та пальне. На Одещині військові моряки захищали пункти базування суден від терористичних актів та підводно-диверсійних дій. Екіпаж артилерійського катера «Скадовськ» боровся за живучість, а члени команди рейдового тральщика «Генічеськ» провели бойове навчання щодо РХБ захисту корабля на стоянці. Присутність президента України Віктора Януковича на завершальній фазі експериментальних командно-штабних навчань «Перспектива-2012» стала підтвердженням того, що ближчим часом на вітчизняні збройні сили очікують позитивні зрушення.
Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Відчувався бойовий настрій.
Прагнення якомога краще виконати навчально-бойові завдання. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави.
Військові розігрують перед гарантом захоплюючий бойовий сценарій. Екіпаж Су-24 вистежив підрозділи умовного противника і вертольоти завдають удару. Тим часом дві водолазні пари десантуються по штурмовому з Мі-8, що завис на малій висоті над річкою. Разом з підрозділами спецпризначення вони ліквідують охорону мосту та дають добро на просування мінометної батареї. Аеромобільна рота на Мі-8 робить все, щоб тактична група без перешкод переправилась через водойму на БТР-80. Прикривають крилату піхоту зенітні комплекси. Завдяки безпілотнику та численним відеокамерам в режимі реального часу за цим дійством спостерігають на пункті управління сил спеціальних операцій.
Мобильные точки доступа были на БТРах установлены, что позволяло нам вести трансляцию прямо с места поля боя. На БТРах видеокамеры стояли видеокамеры на касках у командиров. И мы непосредственно наблюдали картину, на наблюдательном пункте мы наблюдали картину того, что происходит на поле боя.
Розвідка викриває основне угруповання незаконного збройного формування чисельністю 600 осіб. Літаки Су-24 та Су-25 бомбово-штурмовими та вогневими ударами зупиняють просування групи. Для остаточного знищення живої та броньованої сили противника задіяно ланку вертольотів Мі-24, артилерійську групу, екіпажі БМП-2, БТР-80 та ВДВшників. Кульмінацією демонстрації сили стала ліквідація ворога за підтримки артилерії. Експериментальне тактико-спеціальне навчання з бойовою стрільбою на Житомирщині стало найбільш видовищним та доступним для журналістів. Окрім навчальних баталій, тут організовано усі елементи бойової інфраструктури. Вінницькі медики навіть облаштували польовий мобільний шпиталь на 30 ліжок.
Воно не в такому, не в показовому вигляді. Це важка, грязна робота, яку виконують військовослужбовці на протязі тижня, деякі 2 тижні.
Цього разу полігони гостинно прийняли не лише кадрових військовиків. Свого часу ці чоловіки відслужили строкову, але вирішили підписати контракт на проходження служби в резерві. Кілька тижнів на рік вони стають солдатами, щоб згадати військові істини. Зараз мають чудову нагоду. Під час найбільшого навчання року ними доукомплектували бойові підрозділи.
У нас зараз в Збройних силах порядка 2000 резервістів, але кожен рік ми нарощуємо їх чисельність, і до 2017 року ми повинні вийти на забезпечення Збройних сил 10% резервісти будуть.
Все ж основу української армії мають складати добре підготовлені, гідно озброєні, фінансово вмотивовані професіонали.
Контрактників в наших Збройних силах трошки більше 50%. Але ми рухаємось далі, і я переконаний, що Найближчим часом українська армія буде контрактною.
Командно-штабні навчання «Перспектива-2012» зібрала не лише військові частини, які в майбутньому складуть кістяк армії. Тут до того ж пройшло перевірку те нове, що незабаром може надійти до Збройних сил України. А це нова форма одягу, засоби зв'язку та високоточна зброя з елементами сучасної системи управління боєм C4I.
Это значит, что у нас есть технологии, а это значит, что эти технологии нужно просто взять нам сейчас в армию. Как только мы возьмем это все, все эти наработки, это и навигация, и цифровая связь, как только мы это все возьмем, мы качественно изменим облик наших вооруженных сил.
До перспективи 2012 по всій території України було залучено 4,5 тисячі військовослужбовців і близько тисячі одиниць техніки. Це одна з найбільших навчально-бойових подій в Європі.